В українській історії зустрічається майже в кожному столітті тиск, голодомори тих, хто просто хотів жити, тих, хто просто хотів панувати на своїй Богом даній землі.
Розповсюджувати цю інформацію, щоб знала та сама Росія, яка вважає, що це Україна щось придумала тобі, собі таку забаганку.
Але
Хочуть погратися в Голодомор, хай граються. А ми знаємо, що була красива комуністична партія, ми при ній хорошо жили. І ці ж комуністи, вони ж організували ці голодомори. Комуністи, комуністична партія, Велика Вітчизняна війна – це все, що держить Російську Федерацію в одному цілому. Якщо це все забрати, розпадеться Російська Федерація на маленькі-маленькі удільні князівства.
В зв'язку з цим хочу сказати так, Миргородська міська організація Радіоклуб «Мірат» до сумних роковин вісімдесятої річчі від Голодомору геноциду України тридцять другого тридцять третіх роках учредили видає.
Попередники говорили, що ганьба тій радянській владі, радянській владі, повторю, що знущалась над українським народом.
Бути поганцем на сьогоднішній день, щоб отрі...
Я хотів би.
опровергати ці факти від своїх батьків, яких живих давно немає. До е, незалежності вони не дожили. Но я від них факт Голодомору визнала тільки в роки незалежності.
Вісів, яких наш святий отець назвав сіль землі, які загинули в тридцять другому — тридцять третьому році. Я зацитую Віктора Яковича Ревегука, нашого професора, який сказав: «Голодомор – це трагедія бездержавної нації. Те, що творилося в двадцять першому, двадцять другому, тридцять другому, тридцять третьому та й сорок шостому, сорок сьомому, це є втілення тієї е, політики, яка започаткована була ще, ну я зацитую Владимира Ульянова Леніна, коли по селах їдять людей, коли по дорогах валяється сотня, а то й тисячі трупів, ми можемо вільно арештувати і вислати служителів культу. Ці слова були сказані Леніним двадцять першого року. Тобто політика, яка запроваджувалася з метою покорення народу через голод, через карткову систему розподілу продуктів, вона була започаткована ще.
Злочин, який був скоєний одним народом проти іншого, неможливо. Ви розумієте, якщо загарбник іде на якусь державу, і ця, і наша земля не один раз на собі випробувала це, це ще можна якось пояснити. Но якщо свої ж знищують своїх земляків, не залишаючи їм шансу.
Називалися справжні господарі землі. Казали справжній господар до революції. Після революції придумали слово куркуль. До недавна це було майже як ругательське слово. Зараз ми називаємо це іностранним імпортним словом фермер, але наслідуємо той дух і наслідуємо те, що залишили нам наші батьки. Наша асоціація фермерів видала книжку про Личанський табір притулок. Ви чули, це біля церкви була, де поховано двісті, більше двохсот п'ятдесяти дітей, маленьких, од немовлят до старших заховані там.
Дай розпізнати правду, праведників не забудь.
Жахливі випадки.
Дивляться в твої очі мільйони скатованих душ. Пригорни їх, посили на спочинок, та їхнього сну не наруш. Заступи нас і нашу державу від кривавих лютих незгод. Всі ми, сущі, усопші, прийдешні, Твій пшеничний безсмертний народ.